Комунальна установа Херсонський центр професійного розвитку педагогічних працівників Херсонської міської ради представляє основні події, що відбулися у листопаді 2023 року. Дивіться стисло, влучно і без води. У рамках реалізації проєкту «Освітній хаб НУШ «Впевненість» відбулися методичні зустрічі з учителями, які працюють у 5-6 та пілотних 7 класах у 23-24 навчальному році, а також осіння навчальна сесія школи молодих освітян «Успішна професійна адаптація». Гостинно відкрила двері мовознавча кав'ярня «Трембіта душі». Друга зустріч у межах проєкту «Окрилені мовою та мистецтвом». Стартував проєкт «Мовні лелітки». Завершився просвітницький проєкт «Школа інформаційного комфорту» у співпраці з бібліотекою імені Олеся Гончара. Підведено підсумки здобутих знань. Відбулися тренінги за участі регіональних тренерів для вчителів української мови та літератури, а також вчителів початкових класів. У відеомайстерні «Ніч у музеї» віртуальні екскурсії на уроках історії про застосування інноваційних педагогічних технологій, а саме проведення віртуальних екскурсій на уроках історії. Про можливості штучного інтелекту та освітніх технологій в інтернет-кав'ярні «Освітяночка». Щочетверга методичні посиденьки вчителів початкових класів. Бібліосторітелінг за підсумками Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек. Відбулося засідання клубу психологічної глибини та психологічного брендбуку для класних керівників. Продовжується реалізація проєкту «Ментальне здоров'я педагога». У дії міський проєкт «Діти-переможці воїну-переможцю». До відзначення першої річниці деокупації Херсона та правобережної частини Херсонської області записано аудіолист подяки до країн-партнерів України.
Communities of Ukraine's partner countries in the fight against the aggressor. Letter of gratitude from the participants of the educational process of the Kherson Territorial Community.
Видано 8 є-збірок за підсумками проєкту дитячих робіт «Незламні люди незламного Херсона».
У рамках проєкту «Незламні люди незламного Херсона» видано два відеожурнали з роботами учасників проєкту. А також три збірки електронних календарів «Мій малюнок на календарі». До 90-х роковин Голодомору створено інформаційний просвітницький ролик «Свічка пам'яті».
Згадаємо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб у ранки і теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою запали.
Триває всеукраїнська акція «16 днів проти насилля». Надано 692 індивідуальні та 32 тематичні консультації. Визначено перших переможців другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та мовно-літературного конкурсу імені Петра Яцика.